Мед – це не просто продукт бджільництва, а справжній дар природи. Подейкують, що його можна використовувати не лише як смачний додаток до їжі, а як підтримка та лікування для нашого здоров'я. Однак, незважаючи на його усі численні корисні властивості, не всі знають, чому важливо і як правильно обирати саме натуральний продукт. Мед володіє безліччю корисних властивостей завдяки своєму складу, багатому на вітаміни, мінерали, антиоксиданти та ферменти. Варто зазначити, що мед має низький глікемічний індекс, що робить його більш корисним, ніж цукор. Мед буває різних сортів, в залежності від того, з яких квітів чи рослин бджоли збирають нектар. Проте кожен сорт має свої унікальні властивості, смак та аромат.
Їх є дуже безліч, починаючи з весняних видів, це як садків, рапсовий мед, далі у нас іде липа, акація, потім у нас іде медозбір соняшника і на кінець весь сезон закінчується гречаним медом.
Дуже сильні умільці можуть ще зібрати лісовий мед перший. <laughs> Ну це вже, як говориться, вищий пілотаж в бджільництві.
Із таких більш нейтральних медів можна визначити соняшниковий, весняний буде більш нейтральний, а вже з яскраво вираженими смаками це липа, гречка, акація також більш нейтральна.
Як на мене, я люблю липу. Чистий натуральний липовий мед. З лісової пасіки.
Запах, неймовірний запах просто. Я передам вам трішки його.
Да. І це, що зараз мінус на вулиці, запаху, ну, обично мед не дає, а цей дає. Тому що він натуральна липа з лісової пасіки.
Угу. Угу.
Да.
На ринку кажуть, що підмішати в мед практично нереально нічого, бо мед дуже різко реагує на воду, починається бродіння.
Даю таку пораду. Спершу треба брати у пасічника мед. <laughs> А потім, якщо сумніваєтеся, щось десь не підходить, до пасічника з'їздити на екскурсію.
Окрім меду, на ринку можна придбати й інші продукти бджільництва, які відомі своїми лікувальними та поживними властивостями.
Прополіс у нас є, це вважається найсильніший природний антибіотик. Маточне молочко теж є воно у нас, але на ринку його тільки під закази, воно должно завжди, натативне должно завжди заморожене бути. Воскова моль, яка дуже затребувана при простудних заболіваннях, вона дуже гарно допомагає. При ковіді вона дуже гарно працювала. Соти є теж, да, це сотовий мед, просто не відкачується, його є, ну просто в мене його немає сьогодні, але він є теж в наліччі.
Мед – це природній підсолоджувач. Якщо ви хочете отримувати користь, не забувайте про помірне споживання та обов'язково комбінуйте його з іншими здоровими продуктами.